6 грудня українці святкують День Святого Миколая. А вночі 5 грудня уважні батьки, дідусі, бабусі кластимуть під подушки слухняним малюкам подарунки від Святого Миколая. Це давня традиція нашої нації. Святий Миколай перебуватиме з дітками всі зимові свята до Різдва і Нового року. Хотілося б, щоб батьки не забували про українські традиції і свята та вичавлювали із своїх родин московську бісівську пропаганду. Дєд Мороз Кацапів – вигаданий комуністами персонаж з царства мертвих, як його мертва не то онучка, не то співмешканка Снігурочка. Не плутайте рашистських мертвяків із Святим Миколаєм і пояснюйте різницю між ними своїм дітям. Дєд Мороз – це мертвий дідуган на підпитку совєтських та російських окупантів. Викорінюємо московщину з українських свят. Раніше неслухняних дітей лякали бабаями, а тепер дідами Морозами. А Святий Миколай – це добро, радість, очищення, традиції наших пращурів. Шануймося, ваші дітлахи того варті. Веселих та тихих вам свят, українці!